Я ще надам вам таку можливість висловити свою думку.
Якщо ви мені слова не надавали, навіщо ви мене слухаєте зараз?
Поки що я вам такої можливості не надавав.
Що на мою суб'єктивну думку, ви відверто хамите в судовому засіданні.
Тому, будь ласка, закрийте рот, будь ласка, і присядьте, будь ласка.
Ви не маєте повноважень закривати мені рот.
Я веду судове засідання, розумієте?
Якщо ви вимагаєте, щоб я припинив говорити, щось ви самі попросили піднятись і звернутись до вас.
Вам повноважень ніхто не надавав. Будь ласка, висловлюйте свої думки тоді, коли вам надасть слово головуючий. Вам це зрозуміло, обвинувачений Спринський?
Так.
Так, будь ласка, присідайте.
Остановитесь!
Відомо, що колишній президент України Віктор Янукович призначив суддю Яворівського районного суду Львівської області Романюка Віктора Феодосійовича на роботу на посаді судді Галицького районного суду міста Львова.
Львова продовжує розгляд кримінального провадження номер сто двадцять сто дев'яносто один чотириста п'ятсот нуль два двісті дев'яносто дев'ять від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року про обвинувачення Спринського Івана Мирославовича вчинення кримінального проступку, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Прошу секретаря повідомити явку учасників.
Судове засідання з'явився прокурор Пласниця, обвинувачений Спринський та представник потерпілого Кулик. Фіксація судового засідання здійснює механічного засобу комплекс Акорд.
Розгляд кримінального провадження здійснює Галицький районний суд міста Львова у складі головуючого судді Романюк секретарі Решетилі. Суд роз'яснює, нагадує учасникам їхнє право відводу заявленого складу суду. Отже, на сьогоднішнє судове засідання з'явився прокурор, обвинувачений та представник потерпілого. Значить, не з'явились захисники обвинуваченого, від яких надійшло о одинадцятій годині дев'ятого січня два клопотання. Значить, одне клопотання від адвоката Криворучко про проведення судового засідання в режимі відеоконференції від дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, яка просить про забезпечити проведення відеоконференції поза межами приміщення суду за допомогою сервісу EasyCom та приєднати її до вказаної відеоконференції. Прошу секретаря повідомити, чи є можливість приєднати вказану, вказаного захисника до судового засідання.
Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна не виходить на зв'язок у системі відеоконференц-зв'язку. Можу ще раз спробувати включити.
Отже, оскільки у нас захисник не виходить на зв'язок, то фактично суд е, ухвалив вказане клопотання задоволити, тобто проводити в режимі відеоконференції, однак на зв'язку в нас на час розгляду справи захисника немає. Значить, е, крім того, є ще одне клопотання про надання матеріалів для озна-, на ознайомлення до початку судового засідання, повідомлення про час судового засідання від адвоката, який також здійснює захист Спринського Івана Мирославовича, який також пише, що на підставі договору про надання правової допомоги надає правову допомогу Спринського та просить надати йому матеріали судової справи на ознайомлення до початку судового засідання, повідомити дату, час судового засідання в судовій справі та без, без його участі просить не проводити судові засідання. Значить, ну, причину неявки сьогоднішнього судового засідання у нас захисник не повідомив. Пише, що дата, час судового засідання у нього невідомо. Досить дивна позиція, враховуючи про те, що в нього, я так розумію, зв'язок з обвинуваченим присутній.
Ваша честь, адвокату не приходили жодні повідомлення, а обов'язок інформувати.
Прошу секретаря повідомити, чи повідомлявся захисник про наступ... Присядьте, будь ласка, обвинувачений.
Обов'язок інформувати захисника є безпосередньо обов'язком суду, суду, суду.
Помовчіть, будь ласка, значить, помовчіть, будь ласка, значить, помовчіть, будь ласка, значить, секретар інформує суд щодо повідомлення захисника про сьогоднішнє судове засідання. Будь ласка.
Матеріали справи наявний судовий виклик адвокату Криворучку Ларисі та адвокату, який був скерований на електронну адресу, і про що є матеріали справи підтвердження про надсилання і отримання цього листа.
Так, дійсно, по другому також справи сто сімдесят два, значить, є у нас судовий виклик, з якого, яким Галицький районний суд міста Львова повідомляє, що дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього в одинадцятій годині призначено судове засідання про обвинувачення Спринського вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шостої Кримінального кодексу України. Так, значить, відповідно повідомляється, роз'яснюється частина перша статті триста двадцять четвертої ка пе ка України сторонам про те, що вони повинні з'явитися на судовий розгляд та проведення вказаного судового засідання. Причому вказане судовий виклик адресовано захисникам Криворучко Лариси Сергіївни на її електронну адресу, зазначено на його електронну адресу. Тобто повідомлення про розгляд вказаної справи було скеровано, тому суд відхиляє повідомлення захисника. Йому невідомо було про розгляд вказаної справи, оскільки йому належним чином було повідомлено про розгляд вказаної справи. Крім того, суд звертає увагу про те, що вступив судове засідання на попередніх судових засіданнях.
Так, клопотання про е, надання йому можливості ознайомитися з матеріалами справи також заявляв. Йому судом було надано така можливість ознайомитися з матеріалами справи. Чому він не з'явився і не ознайомився з матеріалами справи, суду невідомо.
Ваша честь, адвокат дав клопотання,
Раз викладене, суд вважає, що повторно слід надати можливість адвокату ознайомитися з матеріалами вказаного кримінального провадження, оскільки це його право. Але для того, щоб ознайомитися з тими матеріалами, треба якусь виявити якесь бажання.
Ваша честь, клопотання, власне, тому що, мабуть, секретаріат і суд діє неефективно, неналежним чином його повідомили.
Давайте ви, обвинувачений, не будете робити припущень, чому адвокат. Оскільки ви, мабуть, цього не знаєте, ви, так я розумію, навіть пояснюєте, що ви з ним не спілкуєтесь, ви навіть йому не повідомили про дату сьогоднішнього судового засідання.
Я не знаю, бо мене не... Ваша честь, я не маю прямого обов'язку повідомляти, це безпосередньо ваш обов'язок, який, послухайте, будь ласка, дайте мені договорити, це безпосередньо ваш обов'язок інформувати моїх захисників.
Не повідомили, значить не спілкуєтесь, так? Ви спілкуєтесь з вашим захисником, панове? Будь ласка, давайте пояснення стоячи суду обвинуваченого.
Це безпосередньо ваш обов'язок, ваша честь, який, судячи з клопотання мого захисника, і, власне, тому зах...
Значить, суд виконав свій обов'язок ваших захисників про сьогоднішній судовий розгляд. Жоден з ваших судове засідання не з'явився, причини неявки не повідомили.
з'явився сьогодні на засідання, на мою суб'єктивну думку, по причині того, що ви неналежним чином виконуєте свої обов'язки як суд. Адвокат Криворучко дала клопотання два.
Суд роз'яснює ваше право заявляти відвід головуючого у випадку, якщо вас щось не влаштовує в діях головуючого.
Ваша честь, ви мене будете системно перебивати, чи ви дасте можливість мені висловити свою думку?
Ні, ви, ви мене системно перебиваєте, я вам слово не надавав, обвинувачений Спринський. Нагадую вам про те, що в судовому засіданні розгляд справи керує головуючий, а не обвинувачений. Вам це зрозуміло? І ви слово маєте тільки в тому випадку, коли вам надасть дозвіл головуючий висловити свою думку.
Ваша честь, якщо ви мені слова не надавали, навіщо ви мене слухаєте зараз?
Я ще надам вам таку можливість висловити свою думку. Поки що я вам такої можливості не надавав.
Що, на мою суб'єктивну думку, ви відверто хамите в судовому засіданні.
Тому, будь ласка, закрийте рот, будь ласка, і присядьте, будь ласка.
Ви не маєте повноважень закривати мені рот.
Я веду судове засідання, розумієте?
Якщо ви вимагаєте, щоб я припинив говорити, звісно, я буду припиняти, обмежувати далі своє...
Вам повноважень ніхто не надавав. Обвинувачений, я роблю вам зауваження з приводу того, що ви в судовому засіданні не виконуєте законні вимоги головуючої, порушуєте порядок судового засідання, перебиваєте головуючого, висловлюєте свої міркування не в той спосіб і не в той час, коли передбачено судово, стадію судового розгляду, і починаєте сперечатися з головуючим, коли я довожу до відому інших учасників певну інформацію.
Дякую.
Вам це зрозуміло? Будь ласка, висловлюйте свої думки тоді, коли вам надасть слово головуючий.
Ваша честь, ви самі попросили піднятись і звернутись до вас.
Вам це зрозуміло, обвинувачений Спринський?
Так.
Так, будь ласка, присідайте.
Значить, суд довів до відома учасників ситуацію, яка склалася. Значить, за таких обставин суд ставить на обговорення клопотання захисника надання можливості йому ознайомлення з матеріалами справи та надання йому можливості бути присутнім у судовому засіданні. Прошу, думка прокурора.
Дякую, ваша честь. З метою забезпечення права на захист обвинуваченого просив оголосити перерву у судовому засіданні та клопотання дати йому можливість ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Дякую.
Зрозуміло. Думка представника потерпілого.
Ну, бачите, наша позиція полягає в тому, щоб чим пошвидше розглянути справу, але при тому, щоб у випадку набрання законної сили будь-яким судовим рішенням, щоб таке не було скасовано, тобто щоб судове рішення було законним, тому на розгляд суду.
Зрозуміло. Так, прошу, думка обвинуваченого Спринського. Також, будь ласка, можете висловити свою думку з того, з тої ситуації, яка є.
Ваша честь, на майбутнє, якщо ви не надаєте мені слово, прошу вас не просити мене піднятися та звертатись до вас, тому що в такий спосіб я можу хибно трактувати ваше прохання пояснити свою позицію. Щодо моєї позиції відносно адвоката, що він, якщо подав таке клопотання, то усвідомлює всю відповідальність свого як адвоката і справді був не повідомлений. Щодо адвоката Криворучко, вона клопотання про відеоконференцію подала все-таки до одинадцятої години. В одинадцятій нуль нуль вона була у відеоконференції ввімкнута, як я собі припускаю, але в силу того, що засідання почалось з запізненням та її не набрав секретар, вона, ймовірно, не вийшла ще раз на зв'язок, тому прошу не порушувати мого права на захист і належним чином на наступне засідання повідомити моїх захисників та е- <clears throat> зараз оголосити перерву в засіданні.
Все у вас, обвинувачений Спринський.
Поки що так.
Прошу присідати. В зв'язку з тим, що тут існує версія, що е, суд невчасно вийшов на зв'язок. Прошу секретаря судового засідання повідомити учасникам та головуючому про те, чи вчасно розпочалось судове засідання по вказаній справі, чи виходили в одинадцятій годині на зв'язок з захисником Криворучко по відеоконференції. Прошу.
Судове засідання було розпочати в одинадцятій годині двадцять три хвилини у зв'язку з тим, що головуючий суддя Романюк перебував у нарадчій кімнаті. Після виходу з нарадчої кімнати учасники справи було запрошено в зал судового засідання для проведення судового засідання та була виконана спроба під'єднати адвоката Криворучку в системі відеоконференц-зв'язку В К З для проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Проте адвокат Криворучко не вийшов на зв'язок.
Зрозуміло, дякую. Присідайте. Отже, зважаючи на те, що в судовому засіданні відсутні два захисника е, обвинуваченого Спринського, кожен з них е, з своїх причин, тому з метою забезпечення е, правового захисту обвинуваченого суд вважає, е, що слід оголосити перерву в судовому засіданні, повторно викликавши наступне судове засідання всіх учасників, в тому числі захисника Криворучко, та надати можливість їм взяти участь в сьогоднішньому судовому засіданні. Окремо головуючий звертає увагу на те, що Е, Подання заяв та клопотань, які надсилаються на адресу головуючого, зокрема щодо проведення судового засідання в режимі відеоконференції, слід робити заздалегідь, а не в момент, коли розпочинається судовий розгляд, зокрема в одинадцятій годині, коли поступили вказані клопотання головуючому, оскільки призначення та проведення відеоконференції потребує певного технічного забезпечення та часу для того, щоб організувати, вибрати кабінет, де є можливість провести, провести відеоконференцію, де є можливість підключитися та провести інші необхідні технічні дії. Отже, на цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується.